Небезпечні відходи. Мешканці Червоної Слободи скаржаться на постійний сморід з території місцевого підприємства. Коли селянам вдалося потрапити всередину, вони були приголомшені. 2 гектари території завалені ємностями з-під хімікатів. Місцеві жителі обурені, кажуть, таке сусідство загрожує їхньому життю та здоров'ю.
Тут трутохімікати, які не дають нам ближнім вулицям дихати. Тут просто катастрофа.
Я не хочу помирати із-за діяльності цього підприємства. Я не хочу, щоб помирали мої онуки. Я не хочу, щоб помирали мої діти.
Червонослобідчанка Віра скаржиться. На вулицю виходить вкрай рідко, адже з кожним подихом отримує черговий приступ астми. Перші прояви хвороби у жінки розпочалися тоді, як у 20 метрах від її дому запрацювало небезпечне виробництво.
Мені нема чим дихати, я астматик, ось навіть документи взяла. Ви бачите, як я була, у мене зовсім сів голос. Я не можу вийти в двір взагалі. От такий йде їдучий запах звідси, що не можна вийти. Я не знаходжусь в дворі, я сижу в хаті.
Шкоди зазнають і свійські тварини. У всіх мешканців, що живуть поруч з виробництвом, загинули кролі. Люди пов'язують це з токсичністю повітря.
Оця трава, що вокруг, допустим, огороду, допустим, вона підкашується і, соответственно, йде тоді підсушується, йде на сіно, на корм. І непосредственно, допустим, в цій траві, допустим, попадали шпаки. Попадали, у нас це саме, ми показували ці шпаки, кролі, допустим, були, допустим, кролі почали, вони коло матері живуть місяць, потім починають виходити з клітки до матері, допустим, в общу те саме, і починають їсти те, що їсть мати. Мати з'їла, допустим, обратно підсушену траву, і, як говориться, кроленята всі подохли.
А днями червонослобідчани, будинки яких розташовані по вулиці Добровольська, опинилися без світла. Електропостачання припинили на 3 дні. Енергетик, відповідальний за дану дільницю, запевняє, причиною аварії стало електричне перенавантаження кабелю, що пролягає від підприємства.
Тільки підприємством «Райагрошляхбуд». Це до них кабель це йде, і одних їхній кабель це і загорівся. І поплавили ще й наші кабелі. Якусь нагрузку включили вони велику, що не витримав кабель і загорівся.
Він просто приїхав сюди, зайняв цю землю, цю площадь. І просто-напросто це весь всі хімікати, всі ядохімікати, всі ті бочки, які підлежать, вони його переробляють, дроблять на мілкі частини, на мілкий пластмас, там, де лежить, вони не підібрали. Потім це все здається, спеціальне є підприємства, які дроблений пластмас забирають і переробляють, там, наприклад, перероблюють на нову пластмасу.
Перш ніж пластикові баки подрібнюють, їх спорожнюють, кажуть люди, і б'ють на сполох, адже небезпечні відходи просочуються у ґрунт та потрапляють у воду, яку вони споживають.
Вода у нас Підходить і ми п'ємо цю воду, от воно це відражається на нашому здоров'ї, на наших дітях, і неприпустимо це.
Представник підприємства наголошує, до каністри з невідомими речовинами відношення вони не мають. Яку діяльність тут ведуть, не конкретизує, але запевняє, все, що знаходиться на території, днями буде вивезено.
Когда мы эту территорию приехали сюда взять в аренду, шины уже были. Я не знаю, чьи шины. Тут нету напряжения уже буквально дней 5. Вообще нет напруги на этой территории. То есть физически работать он не может. Насколько я знаю, это склад. Ну, это временная вот база, с которой она потом, я не знаю, куда она денется. То есть сказали, что через 2 дня тут ничего не будет.
Голова села стверджує, відповідну роботу з орендодавцем цієї ділянки проводила неодноразово, проте позитивних змін це не дало.
Я викликала Тертичного, я йому позавчора Тертичнику названювала Сергію Михайловичу, щоб він прийшов. Нас зацікавила, ну, земля, якщо приміщення знаходяться їхні власні, тому що приватна власність у нього, то нас цікавить питання по землі. Ми цікавилися, чи то вона в оренді надана, чи то в нього є акт. Він сказав, що в мене є акт на приватизацію землі. Він написав власноручно, що обіцяє, що сьогодні акт буде предоставлений в зв'язку з тим, що документи знаходяться у бухгалтера, а бухгалтер на даний час перебуває в Києві. Ой, і на ранок я вам привезу. Ну так до цього часу документів ми ніяких не бачимо.
В райдержадміністрації наголошують, про екологічну проблему в селі навіть не чули. Кажуть, не зволікатимуть, будуть вживати необхідних заходів, аби якомога швидше вирішити ситуацію.
На жаль, тільки сьогодні надійшов, як кажуть, сигнал про те, що склалося. Зараз ми зберемо комісію ТТНС, приїдемо сюди комісійно і будемо приймати рішення.
А поки ситуація не вирішена, люди продовжують пити воду зі своїх криниць та споживати овочі і фрукти, які мало не щодня вкриваються токсичною курявою. Тетяна Берестова, Олександр Швець, Черкаська служба новин.